Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час з новою казкою до вас, яка називається «Золота гуска». В одного чоловіка було три сини, двоє везучих, а третій невдаха. Його зневажали та висміювали. Якось старший син пішов у ліс нарубати дров. На дорогу мати дала йому смачного пирога, щоб підкріпився. У лісі він здибав малого сивого чоловічка, який чемно привітався і попросив: «Дай мені шматок пирога, що в торбі у тебе, бо я дуже голодний». Але старший син відповів: «А як же, дай тобі пирога, то й самому нічого не залишиться, іди собі своєю дорогою». Ось почав він рубати дерево, та сокира вирвалась, ударила по руці, і він мусив вертатися додому. Тоді пішов середній син у ліс, і мати теж дала йому смачного пирога. І цьому зустрівся сивий чоловічок, який попросив у нього шматок пирога. Але середній розумно мовив: «Ха, як кожному давати, то й самому нічого буде їсти. Іди своєю дорогою». Тож кара не минула і його. Не встиг він попрацювати, як поранив собі ногу, та ще й так, що довелося нести його додому. Тоді наймолодший син попросив: «Тату, дозволь мені піти нарубати дров». А батько йому: «Ха, коли твої брати наробили собі лиха, то що вже казати про тебе, краще сиди вдома». Але син доти прохав, допоки батько сказав: «А, та йди вже, як скалічишся, то, може, порозумнішаєш».
На дорогу мати дала йому коржа на воді замішаного. Прийшовши до лісу, він також здибав старого чоловічка, який привітався з ним і сказав: «Дай мені шматочок твого коржа, бо я дуже хочу їсти». Найменший син йому відповів: «Ха, але ж у мене корж на воді замішаний. Якщо тобі до смаку, то сідай, поснідаймо». Вони сіли, і коли хлопець вийняв сніданок, то побачив, що в руках у нього пригарний смачний пиріг. А як поснідали, чоловічок сказав: «За те, що ти маєш добре серце і ділишся останнім, я дарую тобі щастя. Он там старе дерево, зрубай його, і в корінні щось знайдеш». Та й попрощався. Хлопець зрубав дерево, а коли воно впало, побачив, сидить між корінням гуска, а її пір'я із золота. Він дістав гуску, взяв із собою і пішов до заїзду переночувати. А в господаря заїзду було три доньки. Як побачили гуску, то зацікавились, бо ж дивина, гуска із золотим пір'ям. Їм так закортіло дістати хоч одну пір'їну. Старша подумала: я таки вискубну одненьку золоту пір'їну. І коли хлопець вийшов кудись, схопила гуску за крило, але пальці раптом міцно прилипли до гуски, і дівчина ніяк не могла одірвати їх. Незабаром прийшла і друга з такою ж думкою вискубнути золоту пір'їну, та ледве доторкнулася, як і сама прикипіла до неї. Нарешті прийшла й третя з таким наміром. Сестри закричали: «Не підходь!» Але та не зрозуміла, чому їй не можна підходити. Ага, самі скубуть гуску, то чому я не можу? Підбігла, торкнулася та так і прилипла. І мусили вони ночувати біля гуски.
Наступного дня взяв хлопець гуску та й пішов собі. А про трьох дівчат, що чимчикували позаду, йому й байдуже. Так і бігли всі три за хлопцем, куди він, туди й вони. Вийшли вони в поле, а назустріч чоловік. Побачив ту вервечку і закричав: «Гей, як вам не сором, негідниці, бігти полем за молодим парубком? Чи це личить дівчатам?» Тоді схопив найменшу за руку і хотів одірвати. А щойно торкнувся, як сам міцно прилип і мусив четвертим чимчикувати за ними. Незабаром зустріли вони другого чоловіка. Той побачив чоловіка, який чимчикував за трьома дівчатами, мало не наступаючи їм на п'яти, і здивовано скрикнув: «Гей, куме, а куди це ви так квапитеся? Не забувайте, що нині ми маємо разом іти на толоку». Підбіг до нього і схопив за рукав. Але й сам міцно прилип до цієї вервечки. Ось так, чвалаючи полем вп'ятьох, зустріли вони двох селян, що з мотиками йшли додому. Чоловік попрохав, щоб вони звільнили їх від цієї халепи, та ледве торкнувшись, селяни також міцно прилипли. Тепер їх стало вже семеро. Ось так приходять вони до одного королівства, в якому донька короля понад рік була сумна, ніхто її не міг розсмішити. Король оголосив по всій країні: хто розвеселить королівну, стане її чоловіком. Почувши таке, хлопець прийшов до короля зі своєю гускою та сімома людьми, які до неї прилипли. Як побачила королівна тих сімох, що дріботіли одне за одним, то так зареготала, що не можна було її зупинити. Король виконав свою обіцянку, і невдовзі у палаці гучно відгуляли весілля. Наймолодший син жив довго у злагоді та щасті зі своєю дружиною. Малятка, казочку я вам розказав, а тепер вже час настав у ліжечко лягати і тихо-тихо засинати. На добраніч, любі!